Привіт, народ! Відповідаю на ваші чисельні прохання щодо того, щоб з'явилося маття і можна було її в мене придбати. Є маття, дуже крута маття преміум класа. Отже, для того, щоб приготувати маття, нам потрібно ще до всього часен. Якщо ви хочете все правильно зробити, у мене є весь цей набір, його також можна придбати. Ну, таке, ідемо далі. Часен, вінчик для збивання чаю, для того, щоб наситити його киснем. Далі нам потрібен чаван, це чаша, в якій безпосередньо готується чай. Часаку, так, ложечка, якою ми цей чай будемо накладати. Якщо переборщити, він буде гіркий. Я вже пробував, я трошки не знав, як це робиться. Ну і ситочку для того, щоб це розбивати. Хоча ситочку, якщо ти будеш гарно його якісно готувати, то воно тобі, по суті, не потрібно. Беремо наш чай. Ой-ой-ой, тут уже зразу бачу, що багато. Оце. І ще трошечки доберу, щоб трошки був. Ну, на смак, хто ще не пробував, це звичайний зелений чай, перемелений в пудру. Тому за рахунок своєї цієї консистенції він набагато краще буде у нас заварюватися, більше буде віддавати якби енергії. Тому досить цікаво, якби замінник каві. Ну, ситочко у нас не автентичне, ви бачите, я знайшов просто, яке було під руками. Уже пробачте мені. Ще для часена використовується так званий кусинасі, да, здається. Ось, на яке ця ситочка ставиться, щоб воно зберігало свої властивості. Далі що нам потрібно? Ми це засипали і заливаємо трішечки водою. Зовсім трішки, щоб розтерти ось цю субстанцію в ось таку в кашицю, таку кашообразну, таку майже як сметанкову консистенцію. Все, ми його розтерли, тобто, щоб позбавитися наших грудочок. Все, чай рівномірно ходить у нас по стінкам. І далі ми беремо і додаємо сюди води вже для приготування безпосередньо чаю. Ось і все. Далі цей чай вінчиком збивається, щоб він максимально у нас наситився киснем, з'явилася піна і все необхідне для того, щоб смак чаю більш-більш був насиченим. Ось і все. В принципі, збивай скільки хочеш, чим більше зіб'єш, більше буде кисню, буде більше смак виражений. Тому хто любить такі штуки, звертайтеся, допоможемо, поп'ємо разом. До всього зараз поширений лате, маття лате, тобто замість води додається молоко. Все, народ. Гарних чаювань, до перемоги з Богом. Нема у мене цього кусинасакі, і воно все випадає. Бачите, зразу ж і вивалюється. Якось так. 097 645 44 98.